Yeah. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже прокали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло до. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не да мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі. Недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, наче все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Yeah. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.